Був собі в одного чоловіка собака, сірко, тяжко старий, узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер, на старості літ, він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає. Коли це приходить до нього вовк та й питає його, Чого ти тут ходиш? Сірко йому відповідає, Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут. Тоді вовк йому каже А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе. Сірко каже, Зроби, голубчику, а вже чимось тобі віддячу. Вовк тоді й каже Ну, гляди. Як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину, тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її. У жнива, той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під купою, а сама ж не коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його. А чоловік кричить «Гичга, га, сірко! Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже «На, сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото ввечері йдуть з поля, беруть і сірка. Прийшли додому чоловік і каже Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи. Тільки вони зварились, він садовий сірка за стіл. Сів сам коло нього та й каже а сип, жінко, галушки та будемо вечеряти. Жінка й насипала. Він сіркові набрав у поломосок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не опікся. Ото сірко й думає Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тоді за те, що ти мені добро зробив. Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату. І посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже Не бийте Сірка, він мені добро зробив то я йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко бере що лучше на столі та подає вовкові, нагодував і упоїв його так. Що вовк не витерпів та й каже Буду співати. Сірко каже: не співай, бо тут тобі лихо буде, лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи. Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже от тепер уже буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой не видержу, співатиму. Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди, сюди. Деякі хотіли бити вовка, а сіркою ліх на вовка наче хоче задушити його. Хазяїн і каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка об'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. От сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощалися. Ось і казочці кінець, а хто слухав? Молодець! До зустрічі!